Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та Національної гвардії України, а також підрозділів поліції особливого призначення на двадцять четвертий рік. Доповідає Петриченко.
Вікторович, коротко.
Ми отримали лист від військових частин про необхідність допомоги. Е, І відповідно це потребує збільшення цифри по фінансуванню програми з п'ятдесяти мільйонів до п'ятдесяти трьох. В зв'язку з чим і були проведені необхідні зміни.
Підтримую.
Підтримую.
Наступне питання про внесення змін до додатку до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради Миронівська опорна багатопрофільна лікарня двадцять другий двадцять четвертий.
Отримали від них лист з проханням внести зміни до дан- до додатку, а саме е, е, графу назва напрямку діяльності, пріоритетні завдання доповнити такими словами: реконструкція та реставрація інших об'єктів. Графу перелік заходів програми доповнити словами реконструкція будівель. Прошу підтримати.
Наступне. Про внесення змін до програми захисту населення і території Миронівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки двадцять другий двадцять четвертий роки.
Отримали від пожежників лист з проханням допомоги у фінансуванні на триста тисяч придбання тепловідбивних костюмів, індивідуальних медичних аптечок, діелектричних засобів, саморятівників або рятувальних пристроїв, індивідуальних сигналізаторів нерухомості. Відповідно, необхідно збільшити фінансування програми на триста тисяч.
Угу.
Прошу підтримати рішення.
Це, я так розумію, почули Наталю Федорівну, да, інформацію?
Да, да, вона просила так на, на тій сесії, то й підтримала.
Угу. Наступне, четверте. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії, а також підрозділів поліції.
Я можу йти?
Да.
Доповідає Музика.
Військова частина тридцять сім дев'ятнадцять звернулася, мільйон їм даємо. Так? Ну, це про- зроблено проект рішення на мільйон. Так, це одне питання. Потім їх там три.
Ага, ну давайте всі три зразу.
Да. Потім військова частина сімдесят п'ятнадцять звернулася, вони вже в нас отримали субвенцію, вони її більш швидко використовують, е, мільйон двісті. Це плати там якісь там, так?
Угу.
А потім іще військова частина м, сорок дев'ять сорок вісім, п'ятсот тисяч звернулася.
Угу.
Ну, загальна сума у нас із трьох.
Військові.
Це шість мільйонів.
Два мільйона сімсот.
Два мільйони сімсот.
Да. п'ятсот, мільйон двісті і мільйон.
Так, це теж, да. Так, Наталія Василівна є. Давайте наступне.
По М Н С, Д С Н С.
А, це зміни до цієї програми, так?
Ні, ні, не програма, там субвенція є
Субвенція
Ага.
на Д С Н С.
триста тисяч.
Ну, це тільки що, що говорив.
То програма була, а це буде
Да.
Да, ну те саме тема гроші,
рішення програми. Да, да, да.
Да, да, те саме.
да, це гроші.
Виділити кошти.
Угу. Є і останнє про внесення змін.
Да, дивіться, ці субвенції вносяться, це по управлінню фінансів. Потім е, міській раді на придбання антивірусу на п'ять років е, вісімдесят тисяч, ну це необхідно.
Уже без цього не обійдемося. Раніше пользувалися,
Да, платно. Ну, були піратські, да.
Угу.
а зараз все зламують.
І додатково ремонт підлоги ми на потік виділяли, необхідно ще збільшити суму, бо вони в сто тисяч не впишуть, не пишуться.
Угу.
Ну, ми закладаємо так, з запасом дев'яносто тисяч, може ще на щось. Ні, то вони залишаться, не використаємо. Кінець року, щоб потім не бігали до мене і не казали.
Угу. Угу.
І на водопостачання дев'ять тисяч двісті міській раді не вистачає заплатити центральному.
Угу.
Потім по водолікарні на доступ людей з інвалідністю капіталка шістсот тисяч. У них своїх не вистачає, значить, то він лист написав.
Угу.
Гуманітарному капремонт роздягальні каратиші е, ми виділяли їм там
Я ж вовремя.
Да.
суму, а треба ще на сантехніку чи на що там, не знаю, сто двадцять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Е, Це буде за рахунок перерозподілу. У нас були ще кошти на е, Д Б С на придбанню е, два мільйона сімсот вісімнадцять ми забираємо звідти. І з програми погашення боргів, е, оскільки цього році ми не будемо гасити, ми мільйон сто дев'яносто дві тисячі забираємо, щоб закрити ці потреби, щоб не було напряження доходи.
Угу. Угу.
Отакі зміни пропонується внести.
Ну, думаю, нормально, да?
То да.
І вже все.
Наталія Федоровна, тебе вже не відмічаю. Але вас почули стосовно МЧСників, там їм добавлять,
Костюми
На триста
да, на
Да.
тисяч.
триста тисяч їм добавлять там всяких.
Я вам дякую.
Тільки прохання не в останній день. Це, розумієте, мене, я взнаюся вчора, вчора, да.
Дякую, Наталя Васильівна.
Та вони може ще вони
Комісія.
Все.
може встигнуть і освоїть їх.
Комісія оголошується закінчена. Дякую всім.